Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про ціни на найпопулярніші автівки. Також покажемо, яке авто ми сьогодні вибрали, і люди задоволені поїхали додому. Дуже популярний народний автомобіль. Так що завчасно ставимо лайкоськи, не підписуємося на канал, не пишемо коменти. І відповідно, головне лайкосик, не забувайте кавусю, до неї смаколик, чайок, шоколадку, пивасик, чіпсончики. Та й поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали! І так, пшик, що приїхало?
Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року випуску на автоматі з дизельним двигуном. Все як завжди.
Ціна,
вісімнадцять двісті п'ятдесят.
пробіг,
сто шістдесят тисяч рівно.
мотор.
один і п'ять дизель.
На чому приїхав? <laughs>
На лаветі?
На механіці чи на...
Ні, та на автоматі, звичайно. Стараємося вже брати автомати, бо, ну, як не як свіжі машини, вже хочеться трошки автомату.
Ясно. Що у нас по комплектації?
Е, великий жир, прям дуже, має безключовий, має мертві зони. І я особисто, насправді, перший раз зустрічаюся, у нас повністю електричне переднє сидіння йде. Звичайно, повний електропакет зі складанням, з підігрівами. Ну і далі вже в салоні будемо дивитися, я вам покажу там кілька опцій в плані асистентів водія, він теж досить цікавий. Ну, таке.
Йдемо зараз в салон, перейдемо.
Так.
Passat B вісім, авто коштує дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто вісімдесят тисяч пробіг.
Стандартна їхня лед панель. Найголовніше на ній це в нас іде розпізнавання знаків. Тобто автомобіль вам повідомляє, з якою швидкістю ви можете їхати. Це дуже зручна штука, особливо за кордоном, бо не всіх працює навігатор. Е, Далі, особисто для мене важливі функції, це в нас ідуть асистенти водія. Він у нас тримає полоси, він у нас е, має самопаркування. Тобто в нас ідуть парктроніки триста шістдесят градусів, відповідно автомобіль може сам запаркуватися. Сліпі зони ми вже з вами казали, так само має у нас автоматичне дальнє. Звичайно, по самих опціях це в нас шкіряний салон з підігрівами передніх сидінь, вони тут так дуже цікаво заховані біля підлокітника з двома режимами.
Угу.
Ну, звичайно, клімат-контроль і дуже зручна штука для зими – це у нас підігрів лобового скла.
Ну так, нічого, Kadjarчик, коли хороша комплектація, то такий, знаєш.
Ну, зовсім інакша машина, бо в нас приїхав цей і приїхав ще один схожий, звичайно, дешевший, але на механіці і в простішій комплектації. Насправді, ну, комплектація завжди прикрашає машину. Це зовсім, ну, дуже, дуже сильно.
Рішай, комплектація рішай.
Там прям зовсім інакша машина, насправді.
В посиланні під відео ви знайдете, друзі, також наші контакти для перевірки разових в двадцяти містах України. І також знайдете сервіс Car Vertical, це сервіс по перевірці авто по ВІН-номерам. Ви берете в продавця ВІН-номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої автівка держави приїхала, чи не була авто Д Т П, чи не було авто на таксі. Так що в посиланні буде вся потрібна інформація. Сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, або пишете промокод drive п'ятсот і отримуєте знижку, коли замовляєте звіт. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Ну а ми продовжуємо. Renault Megane, авто коштує десять тисяч двісті п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, на механіці сто вісімдесят тисяч пробігу. Так, питання на засипку. Ти проїздив на скільки? На сто машин в місяць, напевно, приїжджаєш.
То може більше.
Забираєте, приїжджає, уїжджає під замовлення.
На всьому різному і дуже прям різних в плані там мерседеси якісь преміальні, простенькі мегани, там, чи взагалі дачі деколи попадаються. Тобто, ну, дуже великий.
Досвід сумасшедший.
Так. То, ну, з того, що можу сказати, насправді Kadjar така досить цікава машина, тому що як, ну, особисто, на мою думку, в нього в ціну, в його ціновій політиці немає сильно багато конкурентів. Тобто це може бути співплатформений Кашкай, який мені, не знаю, особисто не подобається в плані вигляду, тобто Kadjar він буде якийсь такий...
Попростіше Кашкай, правда? Сам по собі.
Ну, він, та, він якийсь такий простенький, а Kadjar, він вроді і відносно недорогий, і дає вам дуже класний дизайн як в салоні, так і ззовні, і величезну кількість, кількість опцій за відносно невеликі гроші.
За помірні гроші, добре.
Так.
З Tiguan проігрує, правда, Kadjar?
Ну, це як і цінова політика зовсім інакша, так і такі, ну, такі, ну, різниця в ціні і така от різниця в комфорті їзди, скажімо так.
Renault Kadjar, авто коштує шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч на механіці.
О, перші враження по Каджару.
На Каджарах ми багато раз гоцали, у нас були частенько автопідбори по Каджарам в певний період, коли, знаєш, вони вже виходили дещо там шістнадцять-сімнадцять тисяч, зараз вже таких і цін, знаєш, не завжди зловиш, щоб з хорошим пробігом там і в такому плані.
Угу. Ну та.
А так то Каджарчик прикольна тачка за свої гроші, один і п'ять, це дизельок дуже економічний, то по суті це знаєш самий двигун, який ставиться на всю лінійку, знаєш.
Та, на Megane, на Кенго там вже дуже-дуже багато років. І дуже круто, що він дешевий в обслуговуванні.
Так.
То Renault цим дуже сильно радує.
Ну, в першу чергу людей що то? Розхід, головне, що розхід. Ясно, що не навалювати на таке <laughs> авто, то не двохлітровий там е- мотор, да, чи там як в tiguan, образно.
Ну, так.
Але, в принципі, досить прикольна тачка за свої гроші.
Ну, комфортно, я б сказав, ну, як на ту ціну, в неї досить непогана шумоізоляція. Тобто немає якогось такого, як, наприклад, в третіх Меганах, що, ну, її не хватає. Тут, в принципі, досить комфортно, як на мене.
Да, за свої гроші тачка взагалі бомба. По суті, дійсно конкурентів немає. З дешевшого сегменту знов ж таки Renault, ну, такого плану, як там простіших таких, знаєш.
Ну, так.
<laughs> Тобто Реношка, по суті, зайняла таку нішу, в якій просто в неї немає конкурентів. Якщо взяти той ж саме Dacia Duster, наприклад, там Renault Duster, да?
Ну, але...
Тобто, по суті, за свої гроші теж один і п'ять двигун, там і за ті гроші не купиш нічого іншого.
Але набагато гірша машина в плані комфорту їзди для повсякденної, ну, повсякденної їзди, можна так сказати. Вона дуже-дуже шумна і дуже-дуже дубова.
Ну так. Бюджетненька, бюджетненька.
Так.
Opel Insignia, авто коштує тринадцять тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на механіці, сто шістдесят тисяч пробігу. Тігуанчик буде покраще, правда?
Ну, Тігуанчик, е, Тігуанчик, та, він буде в плані керування набагато цікавіший, плюс в нього будуть набагато цікавіші двигуни, тобто це там сто дев'яносто кінських сил, повні привода і так далі.
Ну, в плані керування цікавіше буде. Шумка.
Тобто, ну, але він, відповідно, набагато дорожчий. Плюс там, ну, tiguan буде вигравати в якості матеріалів, особливо тих, які йдуть знизу, тому що, я думаю, всі прекрасно знають, що зверху матеріали у нас завжди дуже класні, але як тільки очі опускаються нижче, це зразу такий дубовий пластик і так далі. То в tiguan менше буде такого. Але, ну, і відповідно, де ціна tiguan двадцять вісім тисяч, а де ціна kadjar вісімнадцять.
Коротше, у нас виходить така штука за ту ціну, що коштує наворочена, як ми минулий раз знімали tiguan за двадцять вісім п'ятсот, ми можемо купити і kadjar, і ще в передачу megane є п'ятнадцятого року.
До речі, та, можна навіть, в принципі, шістнадцятий якийсь взяти чисто на цей.
<laughs> Дві тачки можемо купити. Ну от там стоїть на площадці дев'ять сімсот п'ятдесят і десять двісті п'ятдесят.
Та, та.
І ця коштує, скільки ти казав?
вісімнадцять двісті п'ятдесят.
вісімнадцять двісті. Ну то от рівно двадцять вісім п'ятсот виходить.
Та, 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 саме так. Тобто, ну, але, ну, я завжди, наприклад, своїм клієнтам пояснюю, ну, машини не просто так дорожчі, ви платите за свій комфорт. Тобто, ну, в кого є можливість, то, ну, відповідно, бере tiguan. Тобто, головне, щоб вам автомобіль приносив задоволення. То якщо вам kadjar там, чи megane, чи якась octavia приносить задоволення, то, ну, навіщо від неї відмовлятися? То ви кайфуєте від машини, от і все.
Skoda octavia a сім коштує вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто сорок сім тисяч пробігу.
Дивись, рахуй, здоровенна в нас тачка.
Ну. Прям дуже класно тримається.
І нормально навалює, дивись, як навалює, малыш.
Причому, що тут така нерівна дорога.
Обережно. Собачки. <laughs> Жалко, жалко песиків, котиків.
І вона м'яка.
Люди прибирають.
Вона, вона м'яка, типу.
Да, м'яка взагалі нормально валить. Я зараз отак гарненько, раз. Дивись, хорошо валить.
Ну, коробка в них оця класна. Тобто цей робот з двома щепленнями прямо і переключає класно, і економний водночас. Тобто, та й в плані надійності, в принципі.
Але я зараз більше двохсот буду розганятися.
<laughs> Заборонений кон...
двісті, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, триста, триста тридцять.
Та, заборонений контент.
Короче, Kadjar триста тридцять пішов легенько.
Та ну а що?
Навіть не задумався.
Та.
Ясно.
Також досить прикольна штука, то що ми говорили парктроніки триста шістдесят градусів і ще додатково маємо камеру заднього виду, що для Європи, в принципі, така велика рідкість, не знаю, вони всі чомусь на парктроніках, камера дуже рідко попадається.
Але, але бачиш по камері, наприклад, якщо взяти, от в мене камера в гольфі, <laughs> електрична, по якості вона тут, на, не знаю, на три голови, <laughs> напевно, вище.
Ну, ну треба розуміти дешевий бренд.
Ні, ми ж мусимо тільки, не тільки, знаєш, плюси розказати, треба ж і мінуси розказати.
Та, та. Ну, хоча вона не є дуже погана, типу, я...
Ні, вона все бачить, все, бачиш, розмітка йде, але, ну, реально,
Та. Ну, але та, порівняно, наприклад, з Volkswagen-овською сучасною, прям зовсім інакше.
з Volkswagen то... Peugeot триста вісім, авто коштує одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто вісімдесят одна тисяча пробігу.
Тут якраз оцей баланс економія, і, в принципі, так як машина досить легенька, вона, ну, для міської їзди її ось так хватає, в поєднанні з цією коробкою.
Коротше, по тест-драйву ставимо зачет. Лайк.
Однозначно.
Нехай люди ставлять.
Однозначно.
Volvo ві шістдесят, авто коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель механіка, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Отже, сьогодні оглядали і обрали такого гольфіка. Авто дві тисячі вісімнадцятого року, сто шістдесят одна тисяча пробіга. Досить непогана комплектація, цікаве сидіння. один і шість дизельок на механіці. Хто боїться автомата, то є найоптимальніший варіант. Ну і тут все по стандарту. Навігація, дисплейчик, клімат-контроль. Авто не фарбовано. На віддачу автівка получилася п'ятнадцять тисяч сто доларів. Такий досить стандартний колір, не зовсім сірий, але й не досить маркий, такий як може бути чорний. Авто приїхало з Голландії.
Таке авто ми сьогодні обрали. Зараз де наші замовники. Якраз хочемо вам подякувати, що ви нам роботу даєте, що ми вам гарне авто підібрали.
Дякую. І вам дякую.
Так що гарна машина, правда?
Е, Гарна машина.
Сподобалось чітко і по управлінню, і по тест-драйву, і по всьому. Все якби було добре.
Добра машина.
Добра машина. Ну все, гарної вам дороги.
Щасливо.
<laughs> До побачення.
До побачення.
Так, хлопці зараз будуть забирати машину. І що, як все good пройшло?
Велика подяка Drive п'ятсот, підібрали, чесний пробіг, все отлично. Обращайтесь, раджу, работаю чесно.
Супер, дуже вам дякую.
Дякую вам.
Будете, я думаю, машинкою задоволені.
Велика дяка.
І вам давайте ще раз. Все, щасливенько, дякую.
Все, щасливо.
Все, ми погнали далі на огляд. Щасливенько, дякую.
Щасливо, удачі.
Всього вам самого найкращого, добра, позитива, любові, грошей. Все в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей, друзі. До побачення.